Чаклуни на передову. Вінницькій 120-й бригаді ТрО передали два літальних комплекси, що будуть нищити ворога у радіусі 45 кілометрів.
Два комплекси літальних – це безпілотники літакового типу. Один розвідувальний, другий ударний.
Захисники кажуть, чаклуни мають помітні переваги в небі і коштують у рази дешевше, ніж їхні європейські аналоги.
На чаклунах ми літаємо, коли їх давлять, вони літають далі без навігації, по заданому маршруту, долітають і все окей. Ще жодного, на моїй пам'яті, ще жодного чаклуна не було втрачено, на відміну від тих же мавіків, які сотнями щоденно втрачаються. Аналог чаклуна – це є датський літачок, який коштує 6 мільйонів.
Ну, цей коштує в 7 разів менше.
8.
В 8 разів менше.
Підсилили 120-ку ще 5 тепловізорами, зарядними станціями та грілками, що вже за кілька днів будуть на лінії зіткнення.
Це все, що ви бачите, все українського виробництва. І чаклуни, і хімічні грілки, до речі, з характеристиками набагато кращими, ніж китайські, тому що вони мають 20 годин можливість тримати тепло при температурі 52 градуса. Китайські аналоги до 10 годин.
Наш депутатський корпус і надалі планує підтримувати наші бригади, які знаходяться там на передовій. Нам дають заявки, і ми допомагаємо у вирішенні їх питань.
У січні нового року Вінницька міська територіальна громада закриватиме нові запити військових.
На даний момент в роботі у нас і системи безпілотних літальних комплексів, і FPV-дрони. І сьогодні ми почули знову ж таки від військових запит на прожектора, які допомагають збивати шахеди, а також на Бандери Power, які допомагають в безперебійності електропостачання, в тому числі цих прожекторів.
Вже отримали допомогу від Вінниці 24 військові частини.